Заняття з ознайомлення з природним довкіллям «Котик Мурчик і його родина». Всім привіт! Рада вас вітати, малята! Сьогодні у нас надзвичайно цікаве заняття. Що ж саме буде? Тож сідайте, дітки, всі рівненько, слухайте уважно, пильно. З вас іще ніхто не знає, що сьогодні нас чекає. А чекає на нас сьогодні нові знайомства, ігри. Та ще багато-багато цікаво, а головне, до нас поспішає гість. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Тож слухайте уважно. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку. Нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий? Так, все вірно, малята, це котик, звичайно. Малята, знайомтеся, це котик і звуть його Мурчик. Він сьогодні прийшов до нас, аби розповісти про свою родину. Але ж давайте не поспішать, а розглянемо нашого Мурчика. Що є у котика, розкажемо і покажемо. У котика є голова. Вона округла. А що є на голові? Так, вуха, очі, ніс, рот. Все вірно, молодці. А ще у котика є лапки. Передні і задні. Лапки у котика стрункі і мають на кінцях кіхтики гостренькі-гостренькі, якими він хвацько ловить мишок. А ще у котика є що? Так, хвіст. Він довгий і пухнастий. А тулуб у котика довговастий. Ось такий красень у нас котик Мурчик. Котик приніс фото своєї родини. Давайте його розглянемо. А ось і родина нашого Мурчика. Кого ви бачите на цьому фото? Так, кішку і маленьких кошеняток. Все вірно. Малята, розкажіть, яка кішка? Вона пухнаста, велика, дуже гарна. А кошенятка які? А вони теж пухнасті, але ще дуже маленькі. Погляньте, малята, і скажіть, що робить кішка? Так, вона лежить і спостерігає за своїми малятами, кошенятами. А давайте тепер розглянемо і скажемо, що роблять кошенятка. Що робить руде кошенятко? Так, воно підійшло до мисочки з молочком і хоче, напевно, поїсти. А що роблять сірі кошенятка?
Одне лежить біля мами, відпочиває, а інше? А так, інше грається клубочком. Як ви гадаєте, малята, кішки піклуються про своїх кошенят? Звичайно, так. Кішки дуже турботливі матусі. Вони дуже ретельно доглядають за своїми малятами, годують своїх кошеняток, навчають їх всьому, захищають. Так, все вірно. А чи знаєте ви, малята, хто і як піклується про кішку? Звичайно, це ми, люди, бо кішка – це домашня тваринка, тому що коти живуть поруч з людиною, і людина про них дбає, годує, надає дім, при необхідності лікує, тобто піклується про те, щоб коти почувалися добре. Малята, які ж ви молодці! А зараз пропоную пограти разом зі мною в дидактичну гру «Нагодуй тваринку». Перед вами три тваринки і їжа. Уважно розгляньте тваринок і їжу і подумайте, котрій із тваринок підійде ця їжа. Котру із тваринок ми нагодуємо? Так, тут у нас є свиня, кіт і вівця, і конюшина. Тож кому ми з вами дамо конюшину? Так, вівці. А м'ясо кому дамо? Звичайно, собаці. А далі самі. Які ж ви молодці! У вас все вийшло. Котик Мурчик вам дуже дякує. І йому пора додому. Тому каже до побачення вам. Наше заняття вже добігло кінця. Сподіваюсь, ви запам'ятали, яка родина у котика Мурчика. Так, а чи є у вас вдома котик? Як його звуть? А можливо, ви мені пришлете фото свого котика з вами? На все добре, до нових зустрічей!